Привіт, склецьки! Ну що, ви завітали подивитися нове відео про хорошу піцу, чудову піцу? А ні. Сьогодні я буду грати зовсім іншу гру. І як ви можете вже здогадатися, так, це саме гра, яка називається «Милий дім». І так, я її не грала. Тобто, в принципі, поняття не маю, про що вона, але мені чисто візуально сподобалося те, що вона в стилі aesthetic, тому спробувала зіграти. Запрошую вас зіграти її разом зі мною. І так, мені потрібно для початку створити, навіть не так не створити, а вибрати своїх героїв. Це повинна бути пара. І я візьму ось цю дівчинку. Її буде звати, як і мене, не буду нічого придумувати, Ната. Ось, і, відповідно, ось цього хлопця, його я назву Стас. Чому Стас, поясню чуть пізніше. І так, є. Стас нам говорить, це наш новий дім. І попереду нас чекає чудове життя. Чудово. Мені подобається, каже Ната. Стас, ага. Варто перебратися. Так, за діло. І тут вони починають наводити красу. Так то. Ага, може стати ще краще, каже Стас. Дивись, Сніжинки подобається новий дім. А чи подобається Сніжинка Наті? <laughs> Ната якби котів не дуже любить, Ната більше по собакам. Але у нас кіт Сніжинка. І нам пропонують, що пропонують сфоткати Сніжинку. Окей, зберегти. Новий момент збережено. І так, що ми маємо додатково? Моменти, моменти. Кожний раз, коли заходиш в гру, у тебе є шанс а, запечатлити чудовий момент. Заводь котиків та прикрашай сад, щоб таких моментів було більше. А чому котики? Чому дійсно не дають право вибору? Я б собаку обрала. Ну, навіщо мені котики? Гра, не знаю, ще не почала <laughs> грати, а мене вже щось трішки смущає. А вам хто більше подобається, котики чи собачки? Напишіть в коментарях. Так, Ната, похоже, Сніжинка зголодніла. Ай, ти ж Сніжинка. І тут ми бачимо в лівому куточку миску для Сніжинки, яку можна наповнити котячим кормом. Після того, як положиш їду, котик її з'їсть через якесь время і подарить тобі свою любов, і в залежності від вибраного корму. Тобто це ще потрібно буде обрати якийсь корм, добре запам'ятала і виходжу. Прошу, прийми моє кохання, і я навчу тебе, як з її допомогою можна прикрасити з його кохання, воно, з його допомогою я зможу прикрасити наш дім. І я отримала тисячу п'ятсот кохання.
Так, це закладка п-, покупки. Тут я бачу предмети відпочинку, предмети для дитячої, тобто дітки мають бути, продукти і коробки, і кошачий ящик. Чудово. А, телевізор. У мене є тисяча п'ятсот сердечок, і мені пропонується придбати телевізор за триста сердець. Добре. Телевізор. Так, звичайно. Все. Вітаю, у нас є телевізор. Це чудово. Так, Стас йде на роботу. І каже мені: ох, я запізнююся, пора час йти на роботу. Зачекай хвилиночку, секундочку навіть. І дивимося в лівий кутик. Тут щось в нас є. Доторкніться бенто, щоб вибрати перше, друге, десерт і коробочку для бенто. Чим вкусніше е, сочетання, тим більше любові ти отримаєш. Комбінуй, щоб заробити більше любові. Тобто це я повинна зібрати бенто. Бенто – це лоточок, ланчбокс. Бенто – це ланчбокс. Я потрібна зібра-, по-, повинна зібрати ланчбокс з собою на роботу для чоловіка. І бенто. Чудово, я зібрала ланчбокс. Ну, нічого так не, непогано. І так, давайте подивимося. Зараз нам пропонується прочитати правила гри. Чому я так все дотошненько вичитую? Тому що я ще раз повторюся, я, я вперше граю цю гру, і для того, щоб зрозуміти, як її грати, мені потрібно ж, ну, якось його в собі впиляти в голову. А якщо я буду так от мільком бистренько проходити, то завтра я, наприклад, буду грати піцерію, а післязавтра я вже просто забудуся, що тут потрібно робити. Тому, якщо вам здається, що я дуже повільно це все проходжу, будь ласка, є в, на-, в налаштуваннях Ютуба, там можна просто по-, змінити швидкість відео і не забудьте про лайк. Е, правила гри. Твоя друга половинка зараз на роботі. Но дуже скоро вернеться, а поки ти її чекаєш, перше, збери всю любов, друге, е, так, про котика подбай. Ілі котика, боже, це ще типу можна ціле стадо котів завести. Ні-ні-ні, дякую, мені одного. Отак от вище криші. І прикрась свій милий будинок. Щось нам на кошака показує. Віддати тобі. Так, котик мені п'ятдесят сердечок любові віддав. Дякую тобі дуже, котику. А, середина літа. Ну да, у нас вже літо підходить до завершального кінця, але спека на вулиці плюс тридцять два, просто жесть. Ми надіємося, що дизайн шкафа з під соняшниками виразить нашу, е, вдячність за твою участь, за твою участь в серпневому святі. Поняття не маю, що там за свято, але я, звичайно, його візьму. Так. І поставлю його поки що сюди. Боже, як гарно! У мене вже вітальня така гарна стає. Дитяча їжа.
Бенто. Гості. Моя колекція. Все, добре. Щось котик знову від мене хоче. Погладити, підстригти нігті та покупати. А якщо я його візьму погладити, давайте спробуємо. Спробуйте погладити різні частини котика, що йому сподобається, а що ні. Ну, окей. Якщо погладити котика там, де йому сподобається, получиш серце. Для перемоги потрібно п'ять сердечок. Якщо погладити котика там, де йому не подобається, получиш вспишку. Коли набереться три вспишки, ти програв. Ага, це така типа а-ля мі- міні-гра. Окей. Так. Е, чекай, а де ж тебе ще гладити? Що він... Спишка. Тобто це йому пузьо не понравилося. Мордочка. Спишка, хвостик не подобається. Дика кицька. Мені здається, навпаки, котики люблять, коли їм гладять животик, спинку. А, попка. Так, ми можемо подвоїти або прийняти вісімдесят. Так, я подвою. А, так, я подвоїла і знову котя щось хоче. Хоче підстригти нігті та покупатися. Ну що ж, я так розумію, що поки я це все не зроблю, киця з мене не злізе, да? Швидше б вже повернувся Стас з роботи, а то якось мені стає не дуже цікаво. До речі, по секрету скажу, що Стас якраз таки котиків любить. А, щоб підстригти нігті, швиденько проведіть кінчиком пальця по екрану. Якщо зможете підстригти нігті, получите сердечко. Для перемоги потрібно підстригти всі нігті. Якщо е, задінеш кошачу лапку, получиш вспишку. Коли набереться п'ять вспишок, ти програв. Зрозуміло. А чого не відпав? А, вспишку отримала. Є. Є. Ще мизинчик. Є. Одна лапка готова. Так, тут головне по котику не попасти. І ще одна. Ох ти! А! А! Є! Так, подвоїти любов. Так, просто приймаю. Бо, чесно кажучи, не хочу дивитися рекламу. І третя міні-гра – покупати котеня. А, на, наклоніть телефон вліво-вправо, щоб регулювати температуру води. Показа, показник повинен залишатися зеленим. Перетащіть лійку душа, щоб полити котика. Якщо рівень температури буде зеленим, то получиш серденько. Для перемоги потрібно п'ять серденьок. Якщо рівень температури буде красним чи синім, ти получиш вспишку. Коли набереш три вспишки, ти програєш. Ну, прекрасно. Ну. А як це я маю і на кота лійку і направляти, і...
Одною рукою я маю планшет. О Боже, це саме важке. Може, можливо, на телефоні це і легко зробити, але, чесно кажучи, на планшеті це не так то й легко. Дайте ще одне серденько. Я вспишку отримала. Все, Боже, ви бачили, як це було важко, але я все-таки це зробила. Жесть. Жесть, жесть. Все добре, кота, з котом все зрозуміло. А що далі? Давайте пройдемося по колекції. Колекція все. Сонячно сьогодні, сонячно. Я отримала знов любов. Давай піду тоді що? В магазин? В магазин. Е, предмети в честь літа траля-ля. Жара. Вентилятор. Диван. У мене є диван. Поки, в принципі, не бачу смисла міняти. Стіл в мене теж є. А, шкаф є. Крісла. Ну, поки що мені не потрібно. Ковер. Ковер можна придбати. У мене якийсь там є. Сходи є. Освітлення. По освітленню нічого не понятно. І рослинки. Окей. І що тоді далі? Ну, я якби це все зробила. Що мені остається далі робити? Кота попорала. Нічого сі. Давайте чуть-чуть дорожче спробую дати котику. Ну, так а що мені далі робити? Ну, все зрозуміло. І що, я сіла? Сіла і все. Моменти, котик, котик. Ніби час зупинився. Тобто, тобто, тобто. Це все? Це? Це вся гра? Я пройшла гру? Помила котика, підстригла нігті і все здулося? Якось цікаво. Ну, так а що мені далі робити? Які наступні мої кроки? Що тут далі робити? Все? Сісти і чекати?
Ну все. Коротше, на цьому поки все. А, буду розбиратися, як його грати далі і чому воно все так зупинилося. А ви, будь ласка, накидайте мені коментарі, хто грав цю гру, що тут потрібно робити, тому що, ну, реально, гра вроді така непогана, да, задумка непогана, але, як називається, приплили. А, вподобайки, підписка буде дуже класно. І зустрінемося завтра. А яку завтра гру будемо грати з вами, це вже стане відомо тільки завтра. До нових зустрічей, бувайте, пока-пока.